Не потрібно нам на території району мати, будемо говорити так, стільки представниць влади, повністю корумпованих. Не то, що тут люди погано роблять, а тому, що система їх такими робить. Стоїть на дорозі, повинен кожний день віддати далі, кожний місяць віддати, далі повинні передати в Київ. А потім нам показують, як жив президент, як жили прокурори, які слідили за порядком, і що робили з цими людьми. Хочу сказати окремо. Для тих, хто сьогодні стоїть в черзі за портфелем. Мені в певний час казали одну дуже цінну і дуже розумну річ. Коли йдеш до влади і сідаєш на стілець, перш за все подумай, як ти будеш з його підніматися, як ти після цього підеш по вулиці і як ти будеш дивитися людям. Влада, перш за все, це величезна відповідальність перед громадою, перед тими людьми, з якими ти виріс, живеш, будеш жити. Тому давайте не будемо робити єралаш. Ми вже один раз це спробували робити. Давайте як депутатський корпус, як громадськість, яка присутня в цьому залі, зробимо все необхідне для того, щоб на нашій території навести порядок. І, звичайно, щоб в коридори влади поступово з часом прийшли люди державні, патріоти, які вболівали за те, що діється на території, і за тих людей, які проживають на ній. Я думаю, сьогодні наше перше завдання. Вчора ми були начальника податкової інспекції. Заяву так і не приніс. Він пообіцяв принести заяву. На території нашого району ще донецьких не було. Вони тільки почали з'являтися. Так хто сказав, їх і не повинно бути. Я думаю, що громада Менського району здатна сама навести в себе лад і порядок. Без всяких, так було всі часи історії. Навіть до 17-го року, з яким ми порівнюємо. І всі процеси, які проходили в державі, вони проходили тут бурно і неспокійно.
Тому давайте наберемося виваженості і скажемо на ті речі, які нам заважають жити, заважають працювати. Скажемо відверто, хватить. Ідіть займайтесь там, де ви можете відповідно щось робити. А держава повинна бути чиста, люди, які працюють, повинні працювати прозоро, відповідально і чесно. Тоді ми повернемо довіру людей, тоді люди повірять в свою гідність. Думаю, що ми сьогодні до цього питання повернемося і зробимо відповідне звернення до відповідних органів, до відповідних депутатів. І всі наші дії, які підтримують будуть депутати, ми їх теж будемо підтримувати в дальнішому їхньому депутатстві, тому що за президентськими виборами будуть вибори до Верховної Ради і місцевих рад. І отам люди повинні сказати, що вони думають і як вони хочуть жити. Давайте зробимо цю річ. Ми сьогодні знімемо на 90% питання. Ви згодні зі мною? Ну немає іншого виходу в цій ситуації. Ну і нема варіантів. Як людину я вас розумію, я вам співчуваю. Але як посадова особа ви повинні взяти на себе цю повноту відповідальності.
Людмила Вікторовна, я пам'ятаю.
Шановні земляки, шановні колеги, дійсно, я перш за все дякую виваженій промові Сергія Григоровича, без обід, по-людськи, правдиво, чесно. Він пройшов цю стезю, знає. І я думаю, що сьогодні із тих, хто присутній в залі, вряд ли б хто сьогодні підняв руку і сказав, що я бажаю бути сьогодні на вашому місці, Анатолій Віталійович. Є такі бажаючі? Ні, сьогодні. Сьогодні. Можливо, що будуть ті, котрі завтра.
Хтось є.
Хтось є, так?
Мабуть, він не розуміє те, що сказав.
Багато про що говорилось. І дійсно головне, що ми сьогодні не розпалили вогнище поки що. І все ми повинні зробити для того, щоб це вогнище в нашому районі не розгорілося.
Я повинен сказати, що я не зовсім глупа людина. Я прекрасно розумію ситуацію, в якій сьогодні знаходиться посадовець типу Соломки АВ. І знаю, що в майбутньому на цій посаді я аж ні за яких обставин не зміг би залишитися, це я теж прекрасно розумію. Даже хоча б і ви всі отут підняли руки за те, щоб я залишився. Це я прекрасно розумію. І я з вчорашнього дня тут виступав, хто виступав за те, що там і крісло провонялося, і таке інше. Крісло там і моїм запахом, і Сергія Григоровича, тому що я його не міняв. Воно те ж саме. Крісло залишилося,
Значить, ми протерли його з вами разом.
всі інші речі з вчорашнього дня мої там не присутні. Ключі від кабінету з вчорашнього дня віддані секретарю. Так що я фактично вже не голова адміністрації. Дійсно, заяви я не написав. По тій лише причині, Тишкевич Надія Петрівна тут є, вона мені телефонувала позавчора. Я їй сказав, що я цей крок зроблю обов'язково, якщо вона має честь, вона скаже. Але я просто спитав у неї, кому я повинен адресувати сьогодні заяву. У мене одне тільки питання. Я теж людина, в мене є діти, в мене є внуки.
Анатолій Віталійович, я вам допоможу. На ім'я виконуючого обов'язки президента України Турчинова. Зробіть це і буде все нормально.
Ну, цю роботу я зроблю. Зроблю її сьогодні, а якщо вже ж на те пішло, що я з вчорашнього дня вже не голова, можна сказати, фактично, то можу поставити вчорашню дату, як вам так буде цікаво. Ну, мабуть, уже сьогодні, значить сьогодні.
Я думаю, суть не в даті, не будемо ми тут. Ми розуміємо речі, не будемо ми суть речей.
Відносно звіту, я думаю, звіт сьогоднішньої ситуації абсолютно ніякий вам не потрібен. Чомусь оправдуватися, ну, можна в чомусь би оправдуватися. Я хотів би, хоч би одна людина, щоб встала і сказала, кого я ламав на коліно, заганяючи в партію регіону. Хоч би один хтось став і сказав, кого я заганяв силою, кого ламав через коліно.
Анатолій Віталійович, я вибачаюся. Давайте не будемо тут, щоб лагерь стояв, розганявся оцей. Давайте ми просто будемо говорити так, як
Це для мене було принципово, ніхто не встав.
Шановні колеги,
На цьому я дякую вам всім.
Ніхто цього не говорить, не говорить і не буде говорити, і не потрібно.
дякую, Анатолій.
На цьому я дякую вам за увагу, спасибі за співпрацю. Бажаю наступнику більш щасливої долі. Дякую.
Шановні депутати, шановні присутні. Я у вівторок був на Майдані, провів там цілий день. Це страшне. Я дивився то кулі, ти дивився, що гранати кидали, ті гвозді, болти. Я дивився, скільки куль у тих деревах, а скільки квіт туди несуть. А де сиділи тітушки ці, снайпера, вбивали людей. А я дивився в ті обличчя людей, які сиділи на Майдані, у їх не було усмішки на Майдані. Вони не було в їх радості. Вони були, я не знаю, на краю гибелі. Не дай Бог кому побувати у цих. А там, як ви бачили, стріляли. І в міліцію стріляли, і в ці стріляли для того, щоб були провокації. Даже німці так не робили, вони не поливали людей у мороз. Це страшна трагедія, шановні. Як ми знаємо, 18-го повинна бути зачистка Майдану, а 19-го зачистка обласних і районних майданів.
Шановні, я прошу уваги.
Є люди в партії регіонів, на сьогоднішній день є ці списки по районах, кого повинні зачистити. Я хотів би подивитися у очі тим людям, які формували ці списки. Невже вам не жалко, формуючи списки ці, що в нас, у цих людей є сім'ї? Невже заради вонючого крісла ви ладні здати своїх друзів, своїх знайомих? Я не знаю, як ще можна говорити. Далі. До цього я був на Майдані в Києві, а от після того не зміг приїхати, хоча серце моє було там на Майдані. Но я бував на Майдані в Чернігові. І коли був збори депутатів місцевих рад, коли ми несли петицію голові обласної державної адміністрації Хоменко, то я бачив, як з Менського району у скверику туди до Покровської церкви стояли наші, менські, на антимайдані, яких позвонили. Хто їх згонив? Совість надо мати, людяність мати, загнати туди. А шановні, а скільки по УДО випустили? А по УДО випустили на Майдані тими спрутами, що вони стояли в Чернігові, з прутами в газету завернуті. А там же були старики, діти, коли вони накинулись на їх, Давай з этого. А тоді ж міліція почала кидати, і я перцю прихватив, то щось таке неділь три, не міг відкашлятися. Та чого ж не було кидати у цих тітушок? І скло розбили, пригнув один ногами, як дав, і вибив скло. На слідуючий день я спитав замначальника ОВД. Кажу, а чого? Кажу, шибки побили так і побігли до міліції. А він що сказав? Він каже, нам дана була команда, щоб їх нікого не трогати. Ми ж теж, каже, з вами, ну нас, ви пойміть ситуацію. Вони запугані так міліціонери були, що і туди нельзя, і сюди нельзя. Але були серед міліції сволочі, вони сьогодні є сволочі. Тому я кажу, що хтось повинен відповісти за це в районі. Шановні, буде відомо, хто це. І я вам оголошу, та і оголошую, тому що сьогодні займаємося цими справами стосовно того, що невже там, я, по-моєму, чи 57, чи 58 чоловік повинні по району зачистити. Я знаю, що міліція цим не займалась, бо якщо попало воно в міліцію, там нормальні люди були, то ми знали. Але хто цим займався списками? Я не хвалю міліцію. Є там такі непорядні люди, але не доведи Господь. Так, я хотів звернутися до заступників. Да ми вчора зателефонували з пенсійного фонду. Лола получила 20 тисяч преміальних. За що вона получила? А іншим дали 10. Невже в районі в нас багато грошей? Що це за премія? Це точні дані. Будь ласка, тут є прокурор, тут є начальник міліції, КРУ, розберіться, будь ласка. Якщо ви приховаєте, то ми все одно знайдемо, хто, як воно це. Якщо це неправда, будь ласка, скажіть тут. Я хотів звернутися до Юрія Анатолійовича. Юрій Анатолійович, займіться сьогодні патрулюванням. У Щимелі їхали тітушки, які сьогодні тікають, ці зеки, ці беркутовці, які тікають сьогодні на територію Росії, зайшли в магазин на двох машинах, набрали всього і поїхали. Сказали, Майдан заплатив. Будуть вони, як почнеться люстрація, будуть вони тікати. Сьогодні поховани, будуть тікати, будуть грабити, магазини тріщати. Можливо, буде й таке, що свою злість будуть на кому-то із нас зводити. Тому я просив Юрію Анатолійовичу, є у вас самооборона і у мене в Березному, якщо вона не працює, то розпустіть її, бо вони мають зброю не для того, щоб тільки зброю носити у кармані, взяли посвідчення, але вони повинні вам допомагати.